Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Руфи, Овид породив Єсея, Єсей породив Давида царя, Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йофа, Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоафама, Йоафам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амона, Амон породив Йосію, Йосія породив Йоакима, Йоаким породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. Після переселення Вавилонського Єхонія породив Салафеїла, Салафеїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіуда, Авіуд породив Єліакима, Єліаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахіма, Ахім породив Іліуда, Іліуда породив Єлеазара, Єлеазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів. Різдво Ісуса Христа було так, по зарученні матері Його Марії з Йосифом, перше ніж зійтися їм з'явилося, Виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому уві сні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки й народила сина свого первістка, і він дав ім'я йому Ісус.